Пропоную розглянути на продаж трьохкімнатну квартиру в одному з найсучасніших житлових комплексів Ж К Трініті. Будинок введений в експлуатацію, бетонно-монолітний каркас. Знаходиться недалеко від метро Палац України, дванадцять хвилин метро Печерське. Підземний паркінг з'єднаний з житловими поверхами. Для електрокарів передбачені зарядні станції. За безпеку мешканців комплексу відповідає система контролю доступу і відеоспостереження. Енергомічні планування квартир з можливістю змін на етапі будівництва. Вікна від європейського виробника з алюмінієвим профілем, двокамерним стеклопакетом. В квартирі кімнати всі окремі. Повністю зроблений ремонт, якісний і коштовний, багато техніки, меблі, загальний стан квартири, дизайнерський ремонт. Без світла працює.